Відділення правознавства в економіко-правовому коледжі існує з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Саме тоді й був заснований сам навчальний заклад. На даний час юридичну освіту там здобувають двісті двадцять студентів. Щорічно випускниками-правознавцями стають шістдесят молодих людей, для яких восьме жовтня – професійне свято. День юриста намагаються святкувати урочисто, розробляючи цілу низку заходів, розповідає завідувач відділення правознавства економіко-правового коледжу Роман Гарат.
Так вже склалося історично, і що ми святкуємо це протягом декількох днів. Зокрема, на святок відбувся круглий стіл, зустрічі з випускниками, працівниками правоохоронних органів, кримінально-виконавчої служби і інших. А сьогодні у нас проходить конкурс «Кращий за професію».
Конкурс «Кращий за професією» відбувався в заповненій актовій залі коледжу. Третьокурсники відділення правознавства створили дві команди – «Адвокати диявола» і «Поза законом». У комедійному жанрі вони демонстрували журі та глядачам робочі моменти з життя юриста. До речі, такі заходи у студентів та випускників викликають неабиякі емоції.
О, в економіко-правовому коледжі на День юриста завжди величезне таке свято. Коли я вчився, то ми постійно робили якісь конкурси. Ну, це переважно тривало десь так тиждень або навіть і два. Тобто не один день, восьме жовтня, а цілий тиждень. Свята були конкурси, різні ка ве ени там на тему День юриста, юридична спеціальність і так далі. Тобто, я, мабуть, мені здається, що День юриста в коледжі відзначають на рівні як День студента, можливо, навіть і більше.
Студенти повинні усвідомлювати потребу професії юриста, її можливості та перспективу, вважають викладачі коледжу. А такі заходи і є одним із методів досягнення високої якості підготовки молодших спеціалістів.
Проводячи моніторинг випускників, ми з гордістю можемо сказати, що наші випускники-юристи успішно працюють у різних структурах і про їх підготовку ми маємо хороші відгуки.
На вибір професії майбутніх правозахисників впливають різні фактори. Хтось мріяв про це змалку, а у когось стати студентом-юристом вийшло випадково.
Ну, так сталося спонтанно, я не любив математику і шукав щось таке альтернативне до математики. І в мене давно було такий хист щось знайти, щось таке логічно помислити, це мені вдавалося. І побачив я вивіску в Коломиї: Коломийський економіко-правовий коледж готує юристів. Я собі думаю, а ну я попробую. І коли я пішов вже вчитися, я зрозумів, що це моє. Я такий був радий, що я знайшов свою стежку в майбутнє життя. І зараз не жалію.
Ну, юридична це така професія, розумієте, зараз досить популярна. А тим більше в мене ще батько також адвокат, він відіграв не останню роль у виборі професії. Я ще з маленької спостерігала, як тут він так, всякі там цікаві справи, і вирішила, що це моє покликання, і вирішила стати юристом.
А ще у майбутніх спеціалістів є мета та мрії, які вони обіцяють втілити в життя.
Ну, хотілося б стати суддею, працювати і відновити справедливість в Україні.
Хороший авторитет в людей.
щоб їм допомагати у всіх їхніх проблемах, бути корисному для суспільства, для людей, для держави. Це моя основна мета.
восьмого жовтня на адресу юристів лунають безліч вітальних слів студентів та колег привітав і Роман Гарат.
Я хотів би привітати щиросердечно всіх студентів, випускників, колег по відділенню правознавства з професійним святом, побажати всім міцного здоров'я, щастя, життєвих гараздів, благополуччя та нових професійних звершень.
Вітаємо коломийських юристів і ми, Марина Максимів, Вадим Дудін для подій ен те ка.